У місті готуються впровадити електронні квитки на громадському транспорті. Компанії, які беруть участь у міському конкурсі, а таких одинадцять, почали презентувати свої проекти. Першими були дві фірми із Вінниці та Києва. Оплачуватимуть проїзд без участі водія. Для цього запровадять багаторазові проїзні картки, які можна буде придбати у терміналах. Автори проєктів пропонують одну картку використовувати у всіх видах громадського транспорту. Оплатити проїзд можна буде також за допомогою банківських карток та мобільних пристроїв. Пільговики зможуть отримати іменні проїзні картки, що заощадять час та збережуть їх спокій. Як стверджують представники двох фірм, що нині презентували свої ідеї, контролерам тепер буде легше виявляти. Охочих не платити за проїзд вони виявлятимуть одразу. Нову систему планують запровадити у дві тисячі шістнадцятому році, а компанію переможців обіцяють визначити у лютому наступного року.
І я переконаний, що в дві тисячі п'ятнадцятому році ми повинні повністю завершити всі речі, які стосуються вибору самої компанії, спільно з якою ми будемо впроваджувати електронний квиток. На саме впровадження за оптимістичними речами треба не менше року часу.